День 4. Нічого нового. Сьогодні в мене є декілька справ. Ну, ми зараз швиденько снідаємо, вмиваємося, робимо зарядку і виходимо по ділам. На сніданок вирішив нічого нового не придумувати. Гранола з молоком, це ситно і легкий сніданок, так що всім смачного. Все, прихорошились, тепер можна йти в магазин по продукти. Сафонов, оплатіть. Все, нарешті скупились, можна йти домой. Нарешті обід, і подивіться, мені кажеться, я знайшов ідеальну страву. Рис з тунцем, чуть-чуть норі дав, і подивіться, 30 грам білка, 0 грам жиру. Ви розумієте, що це ідеальна страва, буквально. Чого всі кажуть їсти рис з куркою? Треба їсти рис з тунцем. Я в шоці. Всім смачного. Пообідали, а тепер я їду гуляти зі своїми друзяшками, друзями, друзячками. Правильно, плюс зжигання калорій. А чого не догори ногами? Ну от. Роблю вид, що їм свого собаку. Вже нарешті йду додому. Багато нічого не знімав, бо нічого сильно цікавого не було. Ми по більшій часті просто сиділи і пизділи за всяку хуйню. Приходжу я, значить, домой, і мені ці тварі рішили усложнити челендж. Дві чіпси на люкс з крабом.